Останні новинки світового кіно відтепер можна побачити і у Бердичівському кінотеатрі. Заклад працює другим екраном, тобто демонструє фільми через 2 тижні після їхньої прем'єри у відомих кінозалах України.
Були підписані домовленості з дистриб'юторськими компаніями, які надають новинки світового кіно. Була проведена модернізація кінопроекційного обладнання за підтримки міської влади, міського голови Мазура Василя Константиновича були виділені кошти на модернізацію. В зв'язку з чим ми можемо працювати вже в нормальному режимі, як і більшість кінотеатрів в Україні.
Через умови, що їх висувають дистриб'ютори, довелось підвищити ціну на квиток, розповідає Сергій Білоус. Тепер вартість перегляду фільму коштує у середньому 10-15 гривень, залежно від того, вдень чи ввечері, у будній чи вихідний день проходить показ. Аби подивитися новинки, нині за тиждень приходить стільки глядачів, скільки раніше приходило за місяць. Так що черга біля каси стає звичним явищем. Великий екран та приємну компанію ні за що не проміняєш на посиденьки перед телевізором, розповідають бердичівські кінолюбителі.
Ну, влітку останнім часом частіше почала ходити, тому що кінотеатр оновлений і хочеться подивитись нові фільми, з подругами ходжу.
Очень приятно, что у нас в Бердичеве сейчас полностью функционирует кинотеатр імені Фрунзе. Я бывает сюда захожу, ну, когда появляются новые премьеры, я сюда стараюсь зайти со своей девушкой. Очень приятно посидеть в уютной атмосфере, увидеть приятный фильм, ну и получить море удовольствия.
На вибір іти чи не йти в кіно впливає також і сама стрічка, розповідає молодь. Дехто бачив попередні серії «Сутінків», а хтось читав книгу, тому і вирішив подивитися третю частину вампірської саги.
Заинтересовал фильм. Решила посмотреть.
Попередні серії дивилися?
Ну так.
А як дізналися, що він сьогодні буде?
Друзья позвонили, сказали.
Є серед глядачів і такі, хто вперше прийшов сюди для проведення дозвілля.
Я ходжу сюди не дуже часто, зі школою ходив і більш ніколи.
А сьогодні чому вирішив прийти?
Ну, з сестрою.
Доки глядачі купують квитки та займають місця у залі, в апаратній готують для показу стрічку. З початку липня кінотеатр імені Фрунзе відновив демонстрацію фільмів на 35-міліметровій кіноплівці. 6-7 бобін – це один фільм. Для його показу задіюють кінопроектори, які працюють почергово. За кілька хвилин у залі зникне світло, і на екрані з'явиться довгоочікуване глядачами зображення. На минулих вихідних городяни могли переглянути третю частину фільму «Сутінки. Затемнення». В епіцентрі подій опиняється головна героїня Белла, яка намагається розірвати любовний трикутник, що утворився між нею, вампіром Едвардом та перевертнем Джейкобом. Також героям належить подолати нашестя вампірів-новачків, для чого слід об'єднати зусилля вампірів-аристократів та вовків.
Приємно, що у Бердичеві відроджується кіно, констатували глядачі, обіцяючи приходити сюди іншими днями. А в кінотеатрі запевняють, робитимуть усе можливе, аби і надалі радувати бердичівську публіку фільмами сучасності. Серед таких «Володар стихій», «Учень чаклуна», «Карате кіт» та інші.